Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Максим Майоров, старший солдат, сорок два роки, з Черкащини, любив читати, знав історію України, смачно готував, працював будівельником, був майстром на всі руки. Під час повномасштабної війни воював у лавах сімдесят другої окремої механізованої бригади. Загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого біля села Павлівка на Донеччині. Павло Передерій, псевдо Паштет, тридцять два роки, із Запоріжжя. Працював водієм таксі. У вільний час любив грати у комп'ютерні ігри, виховував сина. Добровільно став на захист України. Служив у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді. Загинув дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року в селі Байрак Харківської області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Олег Тимченко, псевдоскорпіон, тридцять два роки, з Київщини, жив у Запоріжжі. Був справедливим, сміливим, мужнім. Захоплювався автомобілями та кулінарією. Любив подорожі Україною і зустрічі з друзями. Під час повномасштабного вторгнення служив у підрозділі аеророзвідки сімнадцятої окремої танкової бригади. Загинув четвертого липня дві тисячі двадцять третього року біля селища Хромове на Донеччині.